Хтось може пояснити, чому, коли люди розводяться і діти проводять час із батьками 50 на 50, аліменти платить чоловік, а не жінка? Проводить час 50 на 50? Це не значить, що всі витрати теж 50 на 50. Хто оплачує за гуртки, харчування, школи, одяг, лікування та інше. Все оплачує він, бо вона безробітня. Навіть в такому випадку, да, ми можемо перевернути ситуацію навпаки. Чоловік є безробітнім або малозабезпечений, але він витрачає свій ресурс на дитину. Він нею займається, він її годує, він її лікує, він її розважає і всяке таке інше. І тоді б жінка би сплачувала ці аліменти. Це працює в обидва боки. Вовка, що за байт на коменти? Так, тихо. Не пали контору. Це для друга. Хочу потролити його, що він не має ніхуя платити. Щось тролінг не вдався. В моєму випадку дитина проводить час 100 на 0, де 100 – це час зі мною. Аліменти платить колишній. Ці аліменти десь 10-15% від того, що потрібно дитині, а все інше роблю я. Оплачую я і таке інше. І маю багато знайомих дівчат з такою ж ситуацією. А от щоб папа проводив з дитиною 50% часу, такого не бачила ні разу і навіть не чула таких історій. Я чула, але, на жаль, це не є загальною тенденцією. Коли батьки проводять час 50 на 50, тобто дитина живе пару тижнів у тата, пару тижнів у мами, то аліменти ніхто не платить. Спільна опіка в них. Тому якщо чоловік аліменти платить, то значить ніякого 50 на 50 немає там. А ви розумієте різницю між проводити час і забезпечувати матеріально? Не зовсім забезпечувати матеріально, проводити час і займатися вихованням, і займатися опікою. Проводити час – це погратись, це кудись сходити, але опіка – це все. Це про те, як розповісти дитині, як це кушать, як треба виделку тримати в якій руці. Це про те, щоб сидіти і разом з дитиною вимальовувати ті правописи, наприклад, аби в неї шрифт був краще. Це про те, аби ходити з нею в магазин і оце міряти багато одягу, дитина вередує, а тобі треба підібрати якісь штанішки, які трошечки будуть і на виріст, але і не прям що довгі, і там, де матеріал хороший, і за таку суму, що буде і не сильно шкода, якщо порве. Це і про те, щоб сидіти з дитиною, коли в неї температура. Це про всі ці нюанси побутові, те, що відбувається систематично з моменту, як дитина просинається, і того моменту, поки вона не засне.